Доброго ранку, в ефірі програми рано вранці настав час нашої постійної рубрики «Гостєвий майданчик. Мені здається, що кожен з нас хотів би мати в своєму фотоальбомі таку фотокартку, на якій він виглядав би. Шикарно, на який він би подобався самому собі. Про те, як зробити такий фотознімок, нам розкаже гість нашої сьогоднішньої програми фотограф Ксенія Мусійчук. Доброго ранку. Доброго утро. Ксенія, розкажіть про ваше захоплення: з чого все почалось? Почалось моє влучення вже дуже давно, приблизно, навіть в той момент, коли з'явилися перші фотоапарати, пленочні. Потім почали покупать более дорогі фотоапарати і от так от. Чи підтримували вас батьки у вашому захопленні? Адже треба було здесь брати гроші на фотоапарат? Знаєте, чесно сказати, родителі, конечно, підтримували але коли це переросло в більш професіональний уровень. Поначалу ніхто это не расценивал как як професію, есть для мами з папой это не професія. А ви вже їх фотографували? Да, і після цього вони вам точно купили фотоапарат, правда? Точно. <гум> не купили, но стали более по-другому рассматривать это все. Моє а речення. чи ви щось закінчували? По фотографії Никакие школи я не посещала, не училась. Все, скажімо так, более то есть я посещала мастер-класси топових фотографов київських и українських. А в основном более все как бы читала в интернете и конечно очень много работы. То есть как то чим больше работаєш, тем больше професіонал у тебя появляється. А кого чи що вы любите більше знімати? Конечно, вот съемка беременности и съемка новорожденных. Вот съемка беременности вообще очень трепетная, ну, для меня лично. Когда маленький животик, потому уже начинает шевелиться, хочется потрогать, погладить животик, поговорить с ним. Также вот съемка новорожденных, когда ты смотришь там, на маленькие ручечки, на маленькие ножички. И когда еще во сне улыбается, то есть я думаю, это самый наверное, лучший такой момент съемки. И потом... Ну, Морі заряди позитива. На Але як працювати з немовлятами? Адже це дуже складно, вони іноді там верещать, їх неможливо заспокоїти, не завжди там. Вони можуть лежати в тій позі, яку, наприклад, ви бы хотел бачити в кадрі. Сйомка новорождених – це, мабуть, одна з самых зйомок, видів, тому що, во-первых, нужно бути подготовленной. І не кожен починаючий фотограф, посмотрев дуже красиві фотографії в інтернеті, потім зможе це воплотить в жизнь. Если обычная съемка, допустим, або или пары длится приблизительно час-два, то съемка наворожденных может длиться от 5 часов и больше. Потому что первое правило не нужно насильно выкладывать, нужно добиться, чтобы ребеночек уснул, и потом уже очень аккуратными движениями с помощью мамы вот выкладывать вот в такие вот позы и главное вот в течение первых 14 дней это делать, потому что ребенок еще как в утробе матери, вот его можно скрутить на ручечки, ножки под себя, то есть ему это менее э, опасно. А что вы обираете для таких фотографий э, С рыб Стрибутов вообще по минимуму, потому что акцент должен быть на ребеночке. Но, конечно, это может могут быть всякие шапочки, пледики, корзиночки, куда можно уложить ребенка і більше ні. Мені здається, це якось так страшно. Мабуть, не кожна мати дозволить так фотографувати своє дитя. Ну, от потрібно вирішити, що більше преобладає. Або ти боїшся, або ти хочеш отримати такі знімки собі на пам'ять. Але ну, це ну, не травмоопасно, І взагалі це не опасно. Але ну, головне – вибрати професіонала і фотографа, який не в перший раз буде це робити, а у якого дивитися на портфоліо фотограф, що це не перша зйомка у нього. Просто мені моя подруга якось розповідала, що вона народила дитину, і коли вона вже виходила з родому, до неї. Щось там підходив якийсь фотограф, почав там вмовляти, дитина плаче, каже, я не можу нічого зрозуміти, він, давайте фотографувати. І тут же там завів в якусь кімнату, поклав це дитя, каже, я плачу, дитя плаче, всі плачуть, він щось фотографув... фотографує. Звичайно, це заробляння грошей в першу yeah. чергу. Але ж так знущатися над немовлям, це просто. Ну, це своє, конечно, і тому краще виписатися, прийти в себе, тому що і у мами, і у ребенка прийти определен. адаптации да, после родов после нахождения в роддоме вот в течение 14 дней там 10 день когда вот все немножечко придут в себя тем более там может есть там 1-2 часа свободных у мамы да когда она может посидеть посмотреть в интернете работы фотографов и главное не спешить вы снимаете больше у студии че на природе Я не можу сказати, що я снімаю більше. Э, в першу чергу я орієнтуюся на клієнта, що в итоге он хочет получить. він хоче. І этого, вибираю місце для зйомки. Що потрібно мати фотографу для того, щоб відрізнятися від інших? Адже зараз на ринку фотографій мені здається фотографів так багато, так багато, да. що просто неможливо обрати яку, якусь одну людину. А, в першу чергу, конечно, нужно мати свой стиль. І що то таке, чим можна виділятися серед інших фотографов. Тобто, можливо, якийсь пакет то пакету слуг. Чим ви відрізняєтесь від інших? Своїм стилем. <гум> а чим він відрізняється? Тому що я знаю, що якщо там відкрити інтернет і придивитися фотографії, ну, просто вони всі майже однакові. От всі якось дуже рідко, коли попадається дійсно така фотокартка, яку можна відрізнінити, виділити якось з-поміж інших. Знаєте, в першу чергу, звісно, хотілося б сказати, що виділятися дуже трудно. А, ну, последнее из того, чем я пытаюсь выделиться, не пытаюсь выделиться, а что хочется нового внести. Вот съемки с одним из стилистов киевских, мы проводим съемки в шикарных вечерних платьях

они з собачек хаски. Вот Настолько послушных і преданных собачек я ще не видела. Они працюють як професіональні модели, вони сидять, вони то есть, як, як модели. Чи була у вас якась неймовірна зйомка, яка вам запам'яталася на все життя? Знаете, каждая съемка по-своему особенная. Потому что во время съемок в съемке я общаюсь с клиентами и очень много запоминається каждый человек индивидуальность и скажем, можливо, Распро... були якісь курьезы. Курйозно, ну допустимо, десь такого самого екстремального недавно на автопроєкті у нас було около восьми дівчат в день. Ми знімали в вечірніх платьях, і було невероятно жарко, що одна дівчинка значит, не сознание. Потеряла... Погодні условия в такое. А як ви працюєте з непрофесійними моделями? Адже не кожна людина може розслабитися перед фотокамерою. не нужно э, сначала там, вот сразу приходить к съемке да вот все здравствуй меня зовут ксюшек и тебя там светлана все идем фотографироваться да? сначала нужно поговорить там ни о чем в к погоде там о увлечениях кто чем занимается для того чтобы наладить контакт и чтобы во время съемки было э, проще общаться с моделью и модели с фотографом и фотограф с моделью и Все-таки фотосъемка это работа двух людей и фотографа, и человека, который приходит на съемку. Потому что не нужно как бы, все перекладывать на плечи фотографа. Да, фотограф по максимуму попытается все сделать красиво, качественно, поможет из позы, подобрать там ракурс, как там встать, как положить руку, улыбнуться, не улыбнуться серьезно. Но не нужно забывать, что это два человека работают. То есть девочке тоже нужна, или вообще человеку во время съемки как-то... Теж дійствувати. Які образи найчастіше обирають, що і що зараз хочуть дівчата бачити на фотознімках? Що то такое, чого немає у других. А вот это, це, мабуть, вже трудновато придумати. Тому що дуже багато вже всього придумано. Да. Оголяються там. Да? Знаете, скорее одеваются. Вот, Это, наверное, немножечко не моя Ко мне те, що огуляются, не приходят. Ко мне приходят на красивые. Да. Ну что ж, я вам дуже дякую за чудову розмову и попрошу вас сказати буквально декілька слов побажань для наших телеглядачів. Хотелось бы пожелать, наверное, в связи з ситуацією в стране мирного неба над головой. А фотографам і людям, які цікавляться зйомкою, розвиватися, фотографувати, нічого не бояться працювати над собою. Я вам дуже дякую. Всі вам большое сьогодні. У нас у гостях була Ксенія Мусійчук. Фотограф. А ми з вами повернемось до наших постійних рубрик. Не примикайте, адже попереду ще багато цікавого.